Хто з нас не ловив небесні краплі дощу у руки? Хто не намагався утримати у долонях воду? Прохолодні прозорі струмки тільки витікали крізь пальці, проливаючись на землю і насичуючи її вологою, яку щойно отримали долоні. А як нам втримати у собі, зрозуміти тайни Божі, як погодитися з правилами великого домобудівництва нашого спасіння? З цим невпинним благословенним дощем божественної благодаті, що напуває життя людське вічністю, а отже наповнює його змістом. Людина створена любов'ю заради любові. Але людина виступила проти любові, бо не знала, як встояти у спокусі, й опинилася поза радістю спілкування з Творцем. Людство пізно усвідомило свою помилку. Страждання та поневіряння почали супроводжувати людину у житті. Але небо не зреклося свого творіння. Воно готувало зустріч Божої волі з людським послухом. На Синаї вперше Бог звернувся до народу, який через закон мав стати народом Божим. На вершині гори Хорив, у полум'ї і вихорі говорив Бог із Мойсеєм. Людина стояла за весь народ перед Господом і слухала його, одна за всіх, перед володарем світу. Мужній пророк Мойсей прийняв закон для свого народу, але законом лише покладався початок поверненню людей до Бога.
І настане день, коли тендітна дівчинка опиниться віч-навіч із Господом, як пророк на палаючому Синаї, щоб вирішити послухом долю всього людства. Невеличке поселення у Галілеї Іудейській з поетичною назвою Назарет, тобто Лілея, розмістилося навколо єдиного джерела у цій пустинній місцині. Люди і тварини тут напивалися від одного потічка, що, як і Божа милість, рівняє всіх. Оселились тут нещодавно зі своїми слугами заможні Іоаким та Анна. Іоаким був поважного походження, родом самого царя Давида. Раніше подружжя жило у головному місті Галілеї і найбільшому на півночі Ізраїля у Цфаті. Та не дав Господь подружжю діточок, і стали вони посміховиськом у місті. З презирством дивилися сусіди услід Анні, коли та йшла на базар або на суспільну молитву у синагогу. А Іоаким чув постійні докори на зібраннях почесних жителів Цфата. Без дітей не можна. Бог посилає дітей як благословення. Безчадство – знак Божого полишення. Громадськість засудила вже літнє подружжя. Слід було йти світ за очі.